Вітаю всіх! Вирішила трішки підняти тему знову мобілізації і вплив боїв на, в Курській області на мобілізацію в Україні. Який вона дає вплив? Вплив операції в Курській області. Ну, що у нас випало? Зміни. Це зміни. Вплив операції в Курській області на мобілізацію в Україні. І так, певні зміни. Нові сили потрібні. Накопичують нові сили. Знову новий результат. Сімка жезлів. На оборону, захист, наступ. Люди потрібні. Допомога є на це. Це результат який? Зірка жезлів. Рух. Для руху потрібно. Аргументи для руху. Рух для аргументів. Тобто це для перемовин. Мобілізація ця робиться, п'ятірка жезлів. Відстоюємо своє, рухаємось для майбутніх перемовин. Ми робимо це для себе, перш за все. Так. Дійсно є зміни, постійно, постійно нові люди потрібні, захист. Тепер я ж хочу подивитись так, скільки ще буде продовжуватись така сильна мобілізація. По місяцям глянемо, почнемо з вересня. Скільки ще буде продовжуватись така сильна мобілізація? Вересень вона буде. Десятка жезлів. Уже з вересня стане поменше, по десятці жезлів. Тиск обставин. Листопад, ой, жовтень, господи, двійка жезлів. В жовтні вже почнеться зменшення конкретне. Дві, це два варіанти, що робити. Листопад. А ось в листопаді карта справедлі... справедливість, так, зменшення. Дивіться, як цікаво. І грудень, що у нас тут? І грудень зменшення. Дивіться, десятки жезлів. Ще буде вона. Цікаво виходить, знаєте? Ось дивіться. Десятка жезлів – це тиск обставин в вересні. Ще буде. Починається з жовтня вже варіанти розвитку подій такі, що щось думати треба. І справедливість вирішення юридично. Ось вам ці перемовини на, на листопад. І вже на грудень непогано. Ось вам війна, п'ятірка мечів. Це все війна. На дні колоди ось такі, це гібридна політична війна. Не треба тут казати, що вона чисто З С У, чисто на полі бою. Це політична вже війна. Треба розуміти. І бути до цього готовими. Досить така передбачувана картина тепер на тему мобілізації. Тобто з жовтня буде покращення, зменшення цього тиску.